Добрий вечір, шановні мої слухачі, глядачі. Ми з вами знов зустрічаємося на каналі «Наодинці з гітарою співає Валентин Чос». Я представляю новий черговий експеримент, віршово-музичний. Це буде м- пісня на вірші Роберта Третьякова «До ночі». О, як давно я не писав вночі, вважаючи, що ранок то мудріше, і ранку того стільки літ ждучи, я непомітно млявів і старішав. О, ноче, дорога моя ти ніч, за що тебе я ображав так довго? Ти спокою мені свого позич, а я віддам тобі свою тривогу. Повір мені по-дружньому, повір, що тінь твоя для мене як осоння, щоб хоч на мить побачить тінь від зір, яких було потрібно літ безсоння. Коли я так хотів когось, когось любить, коли я був у самоті й тривозі, о, як мені допомагали жить твої гудки далеких паровозів. А як я думав про людей твоїх, закоханих робочих заблукалих, як я любив живих безсонних їх під вікнами у скверах, на вокзалах.
Як прислухавсь до їхніх голосів, до їх розмов мені незрозумілих, як я хотів озватися до милих, почувши їхній тихий, тихий спів. Коли, втомившись, прийду я додому, і тебе саму залишивши, засну. Збуди мене, врятуй мене від сну. Не пробачай мені зрадливу втому. Отже, це <clears throat> черговий мій е, музичний експеримент на вірші е, улюбленого мого поета Роберта Третьякова е, «До ночі». І я е, поскаржуся вам трохи. Я дивлюся на динаміку і статистику мого каналу і роблю висновок, що все, що я роблю, це м- дуже мало когось цікавить, навіть з тих підписників, хто підписаний на мене. Ну, це я дивлюся по працю, як працюють інші канали, то це, це нормально, коли ти, ти маєш сімдесят дев'ять підписників і при цьому е, маєш дев'ятнадцять переглядів за місяць. І з них десять позитивних або негативних відгуків. Тобто пальчики догори, пальчики вниз. Люди не дивляться, не слухають. Я звертаюсь до вас.
Я знов, я знов порушую це правило, що я знов стукаюся до вас. Не ви до мене, а я до вас. Отже, я хочу знов постукатися до вас, щоб ви заходили частіше до мене і дивилися і канал, і підкаст каналу. Останній підкаст номер чотири, він був присвячений спогадам моїм про перебування, або це не перебування, а активну мою таку <clears throat> роботу в студентському будотряді. Він мав загальну назву «Коаксіал». Це був студентський будівельний отряд Одеського електротехнічного інституту зв'язку імені Олександра Степановича Попова з міста Одеса. Отже, <clears throat> я там навчався і е, вже я колись робив таке відео, де я е, згадував про це і показував е, ці значки, які видавали нам ударникам і неударникам теж. Отже, це дуже приємні спогади. Якість картинки має була, могла бути би і кращою, але, вибачте, я так думаю, що треба мати оцей самий оригінал тої плівки восьмиміліметрової, яка, на яку це все було записано. І, можливо, якщо при десь більш серйозній обробці і можна витягнути звідти якесь більш, більшу якість, але взагалом там все зрозуміло. А найголовніше, що це наша молодість. молодість. І це те, що, як сказав колись мій е, добрий друг, е, не молодість прийшла. Отже, і пісня про це, і спогади мої про це, і це неможливо викреслити з минулого, це неможливо викреслити з життя. І я ділюся цим з вами. І я м- хотів би почути ваші думки в коментарях. М- я хочу підкаст каналу зробити, або, мабуть, і в, в тілі цього каналу зробити такі кроки декілька в бік і поспівати вам моїх улюблених пісень. Це можуть бути пісні різні, естрадні, народні. Це ті пісні, коли, які я завжди згадую, співаю, коли ми збираємося. Це буває не дуже часто, але так, а тепер зовсім не часто, вже, вже майже рік, зовсім не часто. І тільки так я можу з вами говорити. Це мої найулюбленіші пісні. Чому? Тому що у мене, в мене з цими піснями є якісь асоціації в пам'яті, в дитинстві, в молодості, в роки більш обізнані, скажімо так. Є пісні, з яких починалася моя так звана естрадна пісенна діяльність. Тобто, коли я вийшов на велику сцену саме як вокаліст, <clears throat> і такі пісні були, коли, які відкрили мене для глядача і мені відкрили глядача, тому що і слухача. Тому що до, до цього моменту це були такі маленькі естрадні номери, які вкраплялися в наші е, театральні шоу, які ми робили в театрі-школі «Оптиміст». А потім був велик, була велика перерва, коли на сцену я не виходив і не мав такої фізичної змоги. І, та й, скажімо так, і не була, і не було і душевного пориву. Але це була така віддушина, і, яка сильно, я вам скажу так, підтримала мене в мої якісь духовні сили, мої якісь творчі потяги. І це, і навіть уже зовсім, а тепер вже давно, це вже більше дванадцяти років, як я останній раз виходив на сцену. Більше, це було дві тисячі, мабуть, дев'ятому році, а може і ще раніше.
Маю в виду театральну сцену. Тобто на, на естрадну сцену в своєму колективі я виходив навіть до жовтня дві тисячі десятого року регулярно. А от з, з тих пір я більше спілкуюся з мікрофоном, а тепер спілкуюся я вже з відеокамерою і з вами через оце маленьке віконце. Я багато сказав, звертаюся до вас з проханням прокоментувати мою ідею і взагалі прокоментувати все нароблене. І я хочу, відверто кажучи, в мене виникає іноді така крамольна думка закрити всю цю тему, тому що безглузде це заняття, воно, воно, да, воно стає моєю віддушиною, але я бачу, що це не є якась моральна, духовна підтримка вам. Якщо ви не підтримуєте, не дивитесь, виходить так, що всі мої ці роботи марні. Отже, хотілося, щоб це було все не дарма. І бувайте щасливі, бувайте здорові і тримаймося. Нас чекають великі і серйозні якісь справи, і вони тривожні, але я маю віру в те, що вони будуть для нас позитивними. Слава Україні!